Вітаю вас на Суспільному. Ми перебуваємо на одній із позицій волинських прикордонників. І сьогодні маємо нагоду поспілкуватися із бійцем, який разом з іншими прикордонниками пильнує волинські рубежі. Олександр Гойда нещодавно повернувся із Бахмута. Вітаю вас на Волині.
Доброго дня.
Ви вже облаштувалися тут?
Та, трохи вже облаштувалися. Зараз служба нормальна.
Приїхали з Бахмута коли?
Місяць тому.
Місяць вже на Волині, практично ротація, реабілітація. Як ви потрапили до прикордонної служби? Скільки часу ви служите прикордонником?
Рік. Прикордонником. Як? По мобілізації пішов в воєнкомат. Потім прикордонники.
Тобто ви мобілізовані, потрапили в прикордонну службу?
Так.
Звідки ви родом?
З Дніпра.
Чим ви займались в мирному житті?
Працював, мебель збирав. Була і підприємницька діяльність, ремонтом я займався.
Коли було повномасштабне вторгнення? Пам'ятаєте той день?
Збирався на роботу. Дружина каже, війна почалася. Быть не может. Ну, телек включил. А там война. Бомбили рядом сразу. Недалеко аэропорт. Части ПВО. Чутно було. Мне там до тижня прийшло понимание, що треба йти. До города не прийшли.
То ви самі пішли до військкомату.
Да.
Важко далося таке рішення?
Ну, я б не сказав, що важко. Дитина маленька вдома, що робити?
Коли ви дізналися, що ви потрапляєте до прикордонної служби, ви на той момент взагалі знали, чим прикордонна служба займається?
В общих чертах. Охороняє кордон. А дізнався сразу. З погранслужби приїхали, предложили, будете в погранслужбу. За бажанням.
Спочатку ви пройшли якесь навчання, я так розумію.
Тільки не дуже тривалі.
Скільки часу були? 2 тижні? 2 місяці?
4 дня. 19 апреля мы выехали с военкомата в сторону Черкас. 23-го я был по Святогорскому.
Бойові дії для вас з чого почалися? Що ви на собі відчули, що таке війна?
З мінометного обстрілу, з градів, рік тому.
В яких гарячих точках ви побували за цей час?
Перші ротації – це Святогорськ, під Святогорськом Тетяновка, Святогорська лавра, тот район. І втора ротація Бахмут.
Святогірськ, були складні бої, важкі були часи.
На цей момент кажеться, що там була як в піонерському лагері. Проще ще було. Така кількість контактних боїв була, як на Бахмуті.
Що таке контактний бій, розкажіть для глядачів.
Контактний бій – це коли бой з автоматів. Такі дистанції були по 10 метрів. А враг нас стріляє, ми во врага.
Це вже коли лице в лице, коли ти бачиш ворога.
Да, можна так. Да, 10-15 метрів.
Бували такі частный сектор, з дома в дом, промзона. То есть.
Що і хто вам в той момент допомагав?
Побратими, які рядом знаходились. Друзів, перша ротація, погибли, трьохсотих много. Був поранений.
Коли і як, розкажіть?
Перший раз місяця два тому міна прилетіла рядышком, метрів 5. Нога, сідниця, контузія, потім ще контузія.
Були в госпіталі трохи.
В санчасті. Трошки не госпіталь, санрота. Дальше не виїжджав. Не тяжелое ранение было.
Це поранення, я так розумію, вже було в Бахмуті.
Да, в Бахмуті.
А коли в Бахмут заїхали?
20 грудня 22-го.
Ви пам'ятаєте, як вам оголосили, куди ви їдете?
Ми знали, що ми будемо на той напрямок. Не именно Бахмут, но той напрямок. Бахмут, Лиман. Були готові.
Яким тоді був Бахмут? Яким ви його побачили?
Ще цілішим був, ніж зараз. Гарне місто було до війни. Я там хоч не був, ну так. Товарищ был там, сам местный, с Бахмута. Много говорил про город.
Він загинув,
Да, там же в Бахмуті загинув.
захищаючи рідне місто.
Так.
Як за ті місяці, поки ви там були, от змінилася обстановка і змінилося місто?
Важка обстановка. Обороняли, захищали місто. Держатся ребята.
От ваша та частина, це була якась вулиця, якась будівля, той клаптик, який ви саме обороняли.
Це були будинки, вулиці, часть промзони, різні напрямки, в зависимости від, як змінилася ситуація. Підрозділ в окремому місті, то есть, ну, на дежурство заступали двоє, там, троє. Отдыхали, ну, в основном подвальные помещения, трошки подогреться, поїсти, їсти у нас гарний повар був. Насчет еды все было очень хорошо.
Балував вас і в Бахмуті.
Да, можно так сказать, одни консервы не їли, <laughs> скажем так. То есть, еды, воды, экипировки, все нормально.
Зброї вистачало?
Зброї, да, зброї, боєприпасів, с этим полный порядок.
Завдяки чому, на ваш погляд, так довго тримається Бахмут, бо він реально тримається?
За мужності наших захисників, і за понимание того, що, ну, ворога нельзя дальше пропускати. В будинок заходиш, там Іграшки, кроваті маленькі, видно, що маленькі діти були. Тобто, це да, це є важко.
Ти, зрештою, бачиш, за що воюєш.
Да, бачимо, за що воюємо. Захищати країну, щоб діти повернулися в будинки свої.
Для українців Бахмут – це такий зараз символ нескореності. Та? Для вас особисто Бахмут – це що? Чим стало для вас це місто?
Большим іспитанням. Ну, мабуть, так.
А в чому це випробування саме було?
В собі, в побратимах.
Після перемоги, коли буде відбудова, ви б хотіли побувати в тому місці, в якому ви 3 місяці з кварталу в квартал, з будинку в будинок, власними руками, зброєю захищали?
Та, мабуть, і повернуся. Мені рядом.
Від Дніпра недалеко.
Недалеко, да.
Хто вас вдома чекає?
Дружина, донька, мати.
Як вони вас підтримують?
Одним тим, що вони чекають, підтримка просто велика.
Донька, скільки їй років?
8. У грудні було.
Вона вам телефонує?
Завжди.
Що каже в першу чергу?
Що робиш? Що їв? Чим займаєшся, коли віддихаєш? На 8 років запитань просто куча. Підтримую, підтримую.
Вам після Бахмута вдалося додому потрапити на якусь короткочасну відпустку?
10 днів були, побачився з донькою, дружиною, матір'ю. Трошки віддихнули.
Коли повертаєшся з зони бойових дій, я чула від інших військових, що спочатку ніби здається, що фізично ти тут, але думками, серцем, головою ти все одно там.
Да, є таке.
Як ви пройшли цей шлях
Першого разу було трудніше. Як на першу ротацію виїжджали,
після Святогірська?
там трошки довше приходили в себе. Ну, тижня два, мабуть, три. Зараз же думки на місці. Складно туди заїжджати, привикнеш. Виїжджати складно. Побратими там осталося.
Ви зараз стежите за новинами, за тим, що відбувається в цій точці, взагалі в зоні бойових дій?
Це неможливо не стежити за цим. Так, то, що відбувається в Бахмуті, під Бахмутом, за цим стежимо. З новини, з побратимами спілкуємося.
В чому зараз ваша служба полягає?
Охороні кордону держави.
Ви вже адаптувались трохи?
Трошки, да.
Як вам на Волині?
Гарно, подобається.
Ви взагалі вперше в нас?
Перше. Ніколи не був.
Як вас тут прийняли в нашому загоні?
Дуже гарно.
Ви забезпечені всім необхідним?
Забезпечення. Все. Що потребує для служби, все є в повному обсязі.
Ми з вами спілкуємося, я думаю, що наші глядачі помітили, я теж помітила, ви, напевно, раніше були російськомовним українцем, так? Ви багато вживаєте русизмів, у мене таке враження, що ви намагаєтеся перейти на українську мову.
Да.
Це якесь таке свідоме рішення ви для себе ухвалили?
Да, це рішення свідоме, да, і в зоні бойових дій стараємося спілкуватися українською мовою. Багато хто переходить.
Тобто мова має значення.
Мабуть, да.
Має.
Як ви гадаєте, тим українцям, які, ну, можливо, кажуть, що їм важко вивчити українську мову, вони не звикли, їм варто це робити?
Свідомий вибір должен бути кожна людина.
Є такі моменти за цей рік, про які би ви хотіли розповісти, якими ви хотіли би поділитися?
Ситуації були 3-4 суток боев не прекращающихся.
Де це?
З окраїни Бахмута. Троє-четверо. Були такі ситуації, що да, морозець градусів 18, пунктів обогрєва вже розбомблені були. Оттуда вже як вийшли, то чудом, мабуть, не вірилося. Хлопці витаскували. І тоді, і після цього було, то есть, ну, поранених, тяжелых. Как вытаскивали там, тоже ситуация разная була. Мінка прилетіла ззаді, хлопці стояли, поранення дуже важкі були у них. Сам покувыркался. Кричит товарищ, ног нету. Турникетики поналаживали, эвакуировали. Живой, здоровый. Еще день народження в той день був.
Головне, живий.
Да. Поранені всі, які ми. Багато було, ну, з поранених всі живі.
В тому числі серед інших ви їх теж врятували. Олександр, життя перемагає.
Це да, це однозначно. Життя переможе. Та Україна переможе.
Сумнівів нема зовсім. Ні в кого. Але якою бачите перемогу?
Гарне запитання. Не знаю.
Ви не думали ще про це? Ви не думаєте про майбутнє?
Я про майбутнє думаю. То я подальше. Мне доньку замуж видать надо. Все.
Вас можна обійняти? Дякую вам за службу.
Ну, за що.
Обов'язково буде перемога і обов'язково ви повернетеся до своєї доньки. Вона виросте, буде пишатися своїм татом, і ви ще обов'язково поведете її до вінця.
Обязательно.
30 квітня День прикордонника, от ви зараз маєте нагоду звернутися до тих хлопців, з якими ви вже цілий рік пліч-опліч обороняєте нашу країну.
Що можу сказати побратимам? Щоб трималися. Ми нужны нашій державі, сім'ям, дітям. Тримайтесь.
Дякую вам за цю розмову.
Нема за що.
Телеглядачам дякую за увагу. Сьогодні на Суспільному ми спілкувалися із Олександром Гойдою. Він місяць тому повернувся із Бахмута, перед тим цілий рік провів в інших гарячих точках України, а зараз разом з іншими прикордонниками захищає волинські рубежі.